Но после Ольги нормально уже разговаривала. А еще когда Саша, еще когда Саша.
Так, дивіться, ви маєте право хранити мовчання, кожне ваше слово буде використовуватися проти вас в суді, ви маєте телефонний дзвінок протягом 3 хвилин, ви маєте право на адвоката, якщо ви не можете сплатити за його послугами, він буде наданий вам державою. Також стаття, я вам сказав покинути територію. Чотири рази ви не покидали територію. Тобто, вам зрозумілі ваші
Что я не могу понять?
Зрозумілі ваші права?
Что такое, я не могу понять?
Вам зрозумілі ваші права?
Я уже не общаюсь с Викой, я уже не общаюсь ни с кем. Или Ирка, блядь, зайдет, Саня, раз блядь, зашел. Все, выпил трошки пива, пошел домой, все, я дома, все. Ты уже, блядь, ни с кем уже недоволен. Хотя я могла тебе цветы, хотя я могла, ко мне никто не приходил, отморозил, блядь, все. Ну, тебе это легче стало, блядь.
Що пісня?
Чуєш? Я